Зимові пейзажі, хвойні композиції з солом'яними ляльками, глиняні вироби, народні вишиванки, старовинні килими. Гармонійно доповнює творчу атмосферу Великий дідух, різдвяний оберіг добробуту та духовного життя українців. Все це можна побачити у стінах Могилів-Подільського центру народної творчості. Тут відкрилась щорічна традиційна виставка образотворчого та народно-прикладного мистецтва «Різдвяні феєрії». Творча еліта Могилів-Подільської громади вже двадцять років поспіль влаштовує таку виставку, аби підвести підсумки року та окреслити мистецькі плани. Директор Центру народної творчості Оксана Городинська розповідає, що всі твори вражають неймовірним розмаїттям форм, барв і створюють загальний позитивний настрій. Зараз для кожного з нас це дуже важливо.
В нашій виставці сьогодні приймає участь шістнадцять авторів, де представлені сім жанрів мистецтва. Це і живопис, і графіка, ткацтво, вишивання, різьблення, малярство, витинанка. Тобто такі, таке розмаїття видів народної творчості, які є тут у нас, в нашій місцевості, в нашому місті, в нашому краї. Це не просто виставка, це творче спілкування, це літературні читання, це підсумки року і плани на майбутнє.
Свої роботи презентують досвідчені професійні митці, а також нові майстри, які лише розкривають себе світу. Серед них переселенка Еліна Годованець з Києва. Жінка на полотні відтворює довколишній світ, використовує ілюстративний стиль та яскраві барви. Каже, що мистецтво додає їй сили і тепла долати важке сьогодення.
Мені дуже подобається займатися творчістю. От мої роботи, я виставляюся у будинку творчості. Я дуже дякую Оксані Василівні за те, що вона прийняла мене таку творчу, дружню команду.
Привертають увагу унікальні орнаменти на рушниках, бавовняні доріжки, старовинний український стрій. Викладачка Миколаївського коледжу культури та мистецтв, також переселенка Наталія Рибалка каже, що всі роботи виготовлені її вихованцями з любов'ю до народних традицій.
Миколаївський коледж культури і мистецтв на гостинній Могилівській, Могилів-Подільській землі вітає всіх могилівчан з Різдвом Христовим. Я викладач коледжу, я зараз знаходжусь тут з дітьми тимчасово, чекаємо перемогу нашої країни, але з собою привезла трошку таку частку маленьку південної нашої культури. Це роботи студентів нашого коледжу. І ось ми ними тут нас запросили, ми прикрасили тут оці ошатні зали і е, чекаємо Різдво всі разом.
Виставка «Різдвяні феєрії» триватиме до лютого наступного року. На вас чекають два виставкові зали оригінальних робіт місцевих майстрів. Приходьте, щоб поринути у дивовижну новорічну різдвяну ауру та почерпнути позитивного настрою.